Луцька підприємиця відкрила оздоровчий центр, де допомагають військовим з травмами хребта і кінцівок. Грант на закупівлю обладнання отримала від держави. За які випадки беруться реабілітологи і яких результатів досягають, знає наш Володимир Миколайчук.
Так, сідай, трошки нижче. Помаленьку вставай, не спіши. Тримай ногу, тримай баланс.
Реабілітолог допомагає ветерану виконати присідання. Так, 26-річний Рувим зміцнює м'язи на лівій нозі, частину якої втратив торік під час штурму Кринок. 9 місяців доброволець, який заради захисту України повернувся із заробітків з Німеччини, звикає ходити на протезі. Для цього необхідні регулярні тренування.
Треба, щоб м'язи були. Коліно буде паршиво згинатися і потім буде катастрофа.
У цьому центрі за останні півтора року реабілітували півсотні військових. З кожним індивідуально працює тренер. Щоб розширити допомогу ветеранам, підприємниця отримала мікрогрант від держави.
Оцей тренажер ми купили за грантові кошти. Це тренажер Бубновського. За рахунок нього ми можемо на вільному рухові проводити реабілітацію військовим, в яких є переломи хребців, грижі та протрузії.
За 250 тисяч гривень оздоровчий центр поповнився ще кількома тренажерами, біговою доріжкою та мультистанцією. Це все дозволить готувати поранених до протезування. Це найпоширеніша допомога військовим.
Загалом це обладнання налаштовано на те, щоб зробити початкову реабілітацію для військових. Ми орієнтувалися на те, що в подальшому ми будемо докупляти необхідне обладнання та збільшувати саме методи фізичної терапії.
Окрім військових, центр допомагає пацієнтам з різними травмами хребта. Тут відновлюють рухи після переломів хребців, а в дітей і підлітків – поставу.
У нас є перше фото до заняття та недавнє фото, де ми бачимо, що є зміни. Хребет став більш, ну, візуальні зміни стали більш в кращу сторону.
Працюємо вже десь близько 4 місяців. Робили фото до і після, і я вже бачу певний результат, але так як нам спочатку сказали, що потрібно ходити мінімум півроку. Ось ми чекаємо цього терміну.
У кожного ветерана персональна програма занять. Її складають на основі обстежень і показників здоров'я. Якщо випадки складні, то заняття розробляє команда реабілітологів. Усі заняття для військових тут безкоштовні. Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.